Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Заробіток в інтернеті без вкладів. Відразу хочу загострити вашу увагу на сторінці в Інстаграм та на каналі в Телеграм про ручну роботу Олесі, яка в'яже іграшки та одяг на будь-який смак, будь-який інтерес. Роботи у неї є в наявності, також вона виконує на замовлення. Талановита, з оригінальним смаком та роботи з доступними цінами. Всі потрібні посилання я залишаю в описі під відео, переходьте, кого зацікавило, пишіть Олесі в особистості. А тепер я переходжу до огляду сайту, де зароблятимемо криптовалюту. Виведення я перевірила, гроші надходять, зараховуються на адресу криптовалюту до Binance. Все детально розповім і покажу, які способи заробітку присутні. Їх мало, але позбирати безкоштовно крипту дуже вигідно. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Реєстрація на сайті досить проста. Вказати ім'я користувача, після записати адресу робочої електронної пошти, придумати пароль для цього сайту і повторити пароль, розгадати капчу і натиснути кнопку «Реєстрація». Після вас попросять зайти до кабінету під електронною поштою та паролем. Відкриється головна сторінка і відразу можемо починати заробляти. Перший спосіб заробітку – це faucet кран. Кожну хвилину можна використовувати кран як отримання безкоштовної криптовалюти XRP. Як тут пишуть, інформація: за один клейм можна одержати до 10 монет. Натискаю на клейм і додатково заробляю монети. Вітаємо з отриманням, вони були зараховані на баланс вашого рахунку і їх можна переглянути на інформаційній панелі, тобто на головній сторінці цього сайту. Тепер я натискаю розділ ПТС. У цьому розділі пропонується декілька рекламних блоків, та за кожний переглянутий рекламний блок, тобто за кожне виконане завдання у цьому розділі ви отримуєте 0001 XRP. Давайте прочитаємо, що написано, як виконувати це завдання. Заробляйте більше безкоштовних XRP, переглядаючи цю рекламу, ваш залучений користувач також може принести вам 7 плюс 2 плюс 1% комісія при перегляді. Щоб отримати нагороди, необхідно уважно виконати завдання. Зазвичай це займає від 5 до 3 хвилин. Потрібно тупо переглядати реклами, не потрібно нічого робити, не потрібно реєструватися, не потрібно нічого скачувати. Просто перебувати від 3 до 5 хвилин на певному сайті. Я натискаю на будь-який рекламний блок, і з'являється ось така сторінка, де тут пропонують нам розгадати капчу і перейти кудись на інший сайт. Цього робити не треба. Просто знаходимося на цьому сайті, куди нас перекинуло вперше. Після натискання на рекламний блок буде таке, що вам будуть пропонувати завантажити якийсь файл, десь зареєструватися. Не потрібно подібних дій робити. Просто знаходимося на сайті, далі повертаємося через 3-5 хвилин, бажано перебувати 5 хвилин, щоб вже зарахували 100%. Я повертаюся на сайт і бачу, що у мене залишилося 6 оголошень, не 7, як до цього було, і мені зарахувалися монети за перегляд цього сайту. Натискаю ще один рекламний блок, запам'ятали суму на моєму балансі, переглядаю сайт, знаходжусь приблизно 5 хвилин і повертаюся, оновлюю сторінку, бачу 5 рекламних блоків залишилося і баланс поповнився. Відмінно, ось так все і відбувається. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. Іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Реферальна програма присутня. Запрошуємо користувачів нових на цей проєкт та заробляємо монети. Яким способом? Є два варіанти. Перший. Кожного разу, коли ви когось запрошуєте, ви отримуєте шанс отримати до 100 XRP. Коли ви запросите реферала, у вас буде можливість виграти монети, натиснувши на цю довгу кнопку. 100 XRP, звичайно ж, це слабо віриться, але... І другий спосіб заробітку на рефералах. Запрошуйте та заробляйте тверді 10% від доходу ваших рефералів. Далі кнопка інвестиції. Поки не рекомендую вам закидати сюди гроші на сайт, поки що він працює, яку суму ви вигратимете, я не знаю. Я не пробувала, наскільки це вигідно.
Не вкладаю в такі проекти. Якщо хочете реально інвестувати, потрібно грати по-крупному. Це на біржах, там, наприклад, Bybit, Binance, торгувати криптовалютою. Чи буде тут якийсь реальний дохід на інвестиціях, мені невідомо. Повернувшись на кран, отримала додаткові монети. І тепер давайте приступимо до кнопки виведення. Дивіться, будьте уважні, про що я зараз говоритиму. Для того, щоб вивести гроші з цього проекту, необхідно вставити в адресний рядок свою адресу від XRP і внизу вказати тег, який Binance сам видає. Відразу, коли ви зайдете на цю адресу XRP, ви побачите там код, який потрібно буде вказати на сайті в другому рядку. Вся докладна інформація розповідається у відео. Внизу є посилання, трохи спуститися, ось тут натискаємо на посилання. Якщо ви натиснете, вас перекине на канал у Ютубі, і там все докладно показується. Зробіть так само, як тут говориться, і ви вільно зможете вивести свої зароблені гроші з цього сайту. Так, я вказала всі дані, поставила на виведення всю суму, і вони пішли на гаманець. Гроші я отримала протягом години. Ось мої скріншоти виведення на Binance з цього сайту. Все працює, гроші зараховуються. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!